Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна. І сьогодні не про квіти, а про помідори. Хочу показати, як виглядають помідори, які я висадила 2 місяці назад розсадою, знімала по цьому відео, купила розсаду, висадила. Ось, і такі вони на сьогодні, 27 червня. Ось. Моя розсада виглядає трішки не так, я покажу також. Печуться вони на сонці. Ось тут відкрите сонце і трішки припікаються. Але активно вже, бачите, вони зріють. Позав'язували дуже багато плодів. От хотілося б знати, що це за сорт, але продавець не захотів говорити. Ну, не знаю, його справа, чому не зрозуміло. Є зовсім майже стиглі. Ось. Цей також припікся. Є ось такі вже чималі зовсім плоди, і бачите, вон там так спінуть. А ось кущик, який знаходиться, ну тут ніби гілка на нього звисає, тут немає ні жодного ще стиглого. З мого досвіду можу сказати, що коли ось так плоди активно вже зріють, потрібно їм давати підживлення калійне, так як калій відповідає нас за смак, за величину, за розмір плода, за його яскравість. Ну, за все добреньке відповідає в нас калій. Тому ж раджу підживлювати монофосфатом калію або любим універсальним добривом з перевагою калію. Робити це можна раз в 2 неділі. Ну і цим ми прискоримо зізрівання наших плодів. Ось так виглядає моя розсада. Я її не пасинкую, не підв'язувала, ще нічого. Ну, це все детермінантні сорти, тобто вони будуть низькорослі. Де є зав'язь вже, де немає. Ну, це тут середні, ранніх тут, здається, немає. Де ранні, ну там трішки, якщо то ранніх. Ранні в мене в іншому місці, зараз покажу також. Але середні і середньопізні вони також вже, бачите, ось. Тут їх багато, я їх підживлювала тільки раз. От, ну вони коли поспінуть, тоді поспінуть, які вже будуть. Тому що ж, ну, немає сили і як його все підживити, це потрібно багато води. У нас з цим проблема зараз, з електрикою і з усім остальним. Ну і так, вони гарно себе почувають і так. А ось так виглядають мої ранні сорти. Також тут десь і каста є, і ще якісь надранні. Ось жить не хоче. А ці такі ніби непогані. Скоро вони також будуть вже Наливатися більше. Зробила їм підживлення одне калійне вже. То були універсальними, а ось зараз як плоди в'яжуться, то треба калійне. Їх небагато ще плодів. Ну, але ось такі. Це те, що я висаджувала сама. Розсада не була рано висіяна, ну такі вони і є. Тож, поки ті надранні з'їмо, то ці якраз будуть готові, зізріють. Так, ну, ось таке відео хотіла поділитися з вами, як вони виглядають, ці мої помідорчики куповані. Не знаю, чи воно окупить себе. За саджанець я платила 14 гривень. Він був такий вже великий, але не в стаканчику. Так, а ось уже якісь шкідники там. Ну, без цього ніяк. Ну, на все добре тепер. На цьому закінчую. Кому відео чимось корисне, чи просто сподобалось, поставте вподобайку. Чекаю на нових підписників. Ну і гарних нам урожаїв та миру обов'язково.